Ранок вдома триває, і зараз саме час нагадати про наші сторінки у соцмережах. Заходьте до нас у Facebook, Instagram та на YouTube. Там ви завжди можете подивитися усі наші матеріали. Посилання зараз бачите на ваших екранах.
До речі, про соцмережі. Тебе не дратує, що люди в мережі пишуть з помилками і не ставлять розділових знаків? Ну, коми я ще іноді бачу. А от тире і двокрапки, таке враження, що взагалі не існує.
Звісно, дратує, адже від розділових знаків часто залежить і зміст написаного. Згадай хоча б класичне, та стратити не можна помилувати. Іноді життя залежить від того, де поставити кому. А до чого ти запитала про помилки?
Та от освітяни кажуть, що рівень освіти в Україні, починаючи від епідемії ковіду, відчутно знизився. Потім почалося повномасштабне вторгнення, навчання онлайн не пішло на користь ні школярам, ні студентам. Та поступово освіта навіть в умовах війни повертається до класичного викладання в режимі офлайн. І про це наш наступний сюжет.
Місія – посадити дітей за парти. І це попри регулярні російські обстріли.
Піднімай!
Школа офлайн. Наскільки це реально в Україні за умов повномасштабної війни?
Якість такого навчання, тому що це так само має бути пріоритетом.
В Україні майже 4600 укриттів організовані так, що в них можна проводити уроки.
Чи планують збільшувати кількість укриттів? І чому зимові канікули школярів можуть бути довшими? Харків – місто, що перебуває під регулярним ворожим вогнем, балістичні ракети та керовані авіабомби. На півночі Харківщини безпекова ситуація ще складніша.
Тому ми маємо зосередитись на тому, щоб розбудовувати по максимуму захисні споруди, де можуть навчатися діти офлайн. Всі інші мають навчатися дистанційно або мають мати таку можливість навчатися у своїх закладах освіти. Це і Куп'янськ, це і той самий Липецький напрямок, це і там Богодухівський напрямок, північ нашої території.
І далі починається період перебування при владі так званої директорії.
Парадокс, але саме у Харкові більшість дітей вчиться офлайн. Уроки відвідують у метрошколі, навчальному закладі під землею. Ефект, кажуть вчителі, видно одразу.
Певні дні діти відвідують метрошколу, це офлайн навчання, і з цим же учителем вони продовжують в інші дні в онлайн форматі опрацьовувати навчальний матеріал.
Можна показати і презентацію, і якесь відео, І попрацювати з дітьми з приводу вирішення тестів.
Географія підземних шкіл розширюється. Нові навчальні заклади зводять одразу в декількох великих містах – Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі.
І на цю ціль уряд виділив цього року 2,5 мільярди гривень, і за ці кошти вже будується укриття. Це 57 проєктів, 300 тисяч учнів. Це те, що ми плануємо реалізувати вже цього навчального року. Це не означає, що вже з 1 вересня, але протягом навчального року ми будемо стимулювати до повернення до очного навчання наших дітей в школах.
Запоріжжя – 107 школа. У ній навчають майже 1000 дітей. Початок року буде онлайн, та невдовзі діти зможуть і тут вчитися офлайн. Біля школи будують масштабне підземне укриття.
Провели перемовини з донорами, які погодяться нам допомогти з облаштуванням внутрішнім партами, стільцями, дошками, всім необхідним обладнанням для того, щоб освітній процес був високоякісним і інтерактивним для наших дітей.
Дистанційне навчання при відключенні електроенергії вкрай неефективне, тому що учні, вчителі в різні часи можуть бути вимкнення електроенергії, і за таких умов доступ до дистанційного навчання є вкрай проблематичним. Це одне з причин, чому ми зараз впроваджуємо політику школа офлайн, адже в школі, коли учні перебувають безпосередньо в закладі, організувати навіть за умови відключення електроенергії хорошу, якісну освіту набагато легше, ніж дистанційно.
Та річ не тільки у навчанні. Діти потребують спілкування, передусім зі своїми ровесниками.
Ми так, ну, якщо продовжувати онлайн, не робити якісь кроки, ми так втратимо наше покоління, а їм відбудовувати країну після перемоги.
Учні, принаймні цьогоріч, вчитимуться за особливим розкладом. Згідно постанови Міністерства освіти та науки, навчальний рік завершиться на місяць пізніше, ніж зазвичай.
Навчальний рік 25-го року закінчиться 30 червня, а не в травні, як ми звикли. Що, ймовірно, означає, що будуть зимові певні більші канікули. Якщо будуть бачити, що не встигається, наприклад, хочуть зекономити на опаленні або на електроенергії, бо її не вистачає взимку, то таким чином будуть надолужувати, наприклад, по суботах, а взимку відпочивати там кілька місяців, наприклад.
Сказати точно про всі школи неможливо. Кожен навчальний заклад розклад затверджуватиме самостійно.
Кожна школа сама самостійно визначає структуру навчального року, тобто коли канікули, які канікули, як ці канікули задовго будуть тривати.
Дистанційне навчання через епідемію коронавірусу, а потім війна – ці два фактори вплинули на якість освіти, запевняють в Міністерстві освіти та науки. Тож необхідно призвичаїтися до реалій, адже навчання чекати не може.